дев'ятнадцята тридцять в столиці. Вітаю вас, як завжди, в цій порі Т С Н робить тридцятихвилинний попередній підсумок подій дня. Увагу привернули такі події. Заточки та кувалди – гідний аргумент проти громадян в переддень Конституції. В столиці масово побиття незгодних із забудовою зеленої частини міста. ЄС – це не лише Євросоюз, це так європейському майбутньому України. Нове тлумачення абревіатури від Білла Клінтона і черговий позитивний сигнал для держави. Спільний Євродім вже у дві тисячі двадцятому році. Віват, король, віват. Чемпіон світу Володимир Кличко за тиждень до реваншу.
Если я думаю о Ламон Брустере, и э, я абсолютно уважаю, отношусь с уважением к своему сопернику.
І почнемо з неприємного сигналу з Черкащини. Там спалах масової недуги. Вночі до лікарні потрапили сорок сім працівників одного з місцевих підприємств. Попередній діагноз – сальмонельоз. Всі вони пообідали в їдальні свого підприємства, а під вечір відчули себе зле. Медики Канівської районної лікарні підозрюють, що потерпілих може виявитися набагато більше, а санітарні лікарі проводять розслідування.
Першого хворого з ознаками харчового отруєння швидка у Канівську районну лікарню привезла вночі. За кілька годин інфекційне відділення було заповнене вщент. Усі з однаковими симптомами.
Вкрай таких важкохворих немає в даний час. Стан більшості з них більш-менш задовільний. Всім їм проводиться, кому потрібно, інфузійна терапія, антибіотикотерапія, лікування.
Усі потерпілі – працівники одного місцевого підприємства. Погано люди себе відчули після того, як пообідали в їдальні підприємства. Меню традиційно звичайне – розсольник, котлета зі свинини та омлет. Прийнявши в інфекційне відділення кількох людей, медики райлікарні викликали санепідемслужбу. Прогнози виявились невтішні.
Взяли змиви на бактерії групи кишкової палички, змиви на патогенну мікрофлору. До, проведено внезапне обстеження працюючих в кількості десяти чоловік, які були задіяні двадцять сьомого числа, які харчували людей. Продуктів цих не, залишків не, на, у столовій не було. Їх на дослідження не взяли.
Скільки працівників обідали в їдальні того дня, встановити не вдалося. Зазвичай, за словами потерпілих, харчується не менше ста п'ятдесяти осіб. Того дня неякісні продукти могли їсти набагато більше людей. Такі висновки зробила спеціальна комісія.
Всі ці люди обідали двадцять сьомого числа, було виготовлено десь п'ятсот двадцять порцій, ну ми вже знаємо, скільки, вже більше сорока людей попало в лікарню. Ну, ситуація, в принципі, на контролі.
Причина масового отруєння людей стане відома лише через три дні, коли будуть результати аналізів. Їдальню на цей час закрили. За попередніми висновками, збудником масового захворювання людей могла бути сальмонела, якою люди уразились, коли їли продукцію свого підприємства. А поки що лікарі готують додаткові відділення, бо хворих може виявитись у кілька разів більше. Світлана Тараканова, Павло Тимошенко, Черкащина, Т С Н, студія один плюс один.
тринадцятеро понівечених людей – результат побоїща в одному зі спальних районів Києва на Березняках. Інцидент стався в переддень Дня Конституції, втім лише сьогодні про нього дізналися журналісти і тільки сьогодні столична міліція прокоментувала подію. Кияни виступили проти зазіхань на зелений сквер на вулиці Березняківській. Натомість проти них застосували кувалди та заточки. Інцидент вже дав підстави деяким політичним силам заговорити про відставку міністра внутрішніх справ та нині чинного очільника столиці пана Черновецького. Подробиці кривавих подій знає Олена Мацюцька.
Конфлікт триває з травня. В цьому скверику між трьома будинками фірма планує збудувати висотку. Тут і сьогодні люди згадують, що було в ніч проти середи. Комфортні домівки людям замінив цей стихійний спостережний пункт. Саме чергові тієї ночі першими підняли крик, що навколо скверу починають ставити паркан. Так люди вночі скликали жителів. До скверу на Ікарусі підвезли десятки бритоголових молодиків. Згодом міліція з'ясує, що це студенти Інституту фізкультури і спеціалісти з греко-римської боротьби. Із собою вони мали заточену арматуру, яка пішла в хід.
Заточки, це що ми позбирали, ще вони на людей йшли. І ще молоти, кувалди.
Все, кто э, сопротивляется, людей загнали тут в кучу и начинают просто избивать палками, дубинами, всем, чем можно. Ну, конечно, мы немножко уперлись, возникали локальные конфликты, мы ломаем забор, не даем, чтобы ставили забор, э, там, там ударили, смотрю, кого-то железным ломом, человек упал.
Ударил в спину, и я полетела, и потеряла сознание. Меня тут спасали.
Люди кілька разів намагались викликати міліцію, а тим часом, за словами очевидців, біля скверу було фактично побоїще.
Я не понимаю, смотри, ни милиции, ни скорой, никого. Руки перебили, ноги перебили, четыре человека.
До лікарів звернулось тринадцятеро, один чоловік зараз в реанімації. Постраждалих більше, у багатьох підвищився тиск, через стрес загострились хронічні захворювання. Всі люди свідчать, міліція їхала на виклик більше години, коли ловити було нікого.
Они уходят, и тут появляется милиция. То есть и скорая помощь. То есть такое ощущение, как бы, которое э, подтвердить я не могу, но по-другому я на- придумать не могу, что ими- они купили у милиции час времени, зарядили. Че- За час э, у них не получилось сделать то, что они хотели, потому что получили сопротивление народа, и начали отступать.
Міліція прибула за тридцять хвилин, переконують в ем ве ес, а молодики, забачивши патрулі, почали тікати. Самі люди затримали двох, зараз в міліції восьмеро. Розповідають, їм дали по двісті гривень за охорону будівельників. Охорона із заточками з побиттям людей серед ночі зараз кваліфікують як хуліганство за статтею двісті дев'яносто шостою частиною другою. Там хуліганство – це грубе порушення порядку з особливою зухвалістю і цинізмом. Про тілесні ушкодження не йдеться.
Це первинна кваліфікація. Слідчий має право в процесі розслідування, якщо він виявить деякі кваліфікуючі ознаки інших статей Кримінального кодексу, він перекваліфікує І буде продовжуватись розслідування.
Представників фірми-забудовника міліція ще не допитувала. Люди переконані, будівництво незаконне.
Они бы не приехали ночью ставить у нас здесь загородку. И если бы у них были официальные разрешения. Мы четко знаем, официальных разрешений нет.
А поки люди будівельним парканом повністю перекрили дорогу. Лише так, кажуть мешканці, київські чиновники звернуть на них увагу. Олена Мацюцька, Олексій Душка, Артем Тарасов, Т С Н, студія один плюс один.
Курортний автобан Київ-Одеса збирає жертви. Шестеро людей, громадян Молдови, загинули та ще двоє шпиталізовані в тяжкому стані внаслідок зіткнення автомобілів на цій трасі. Трагедія сталася вранці біля села Одаї. Водій приватного мікроавтобуса «Мерседес-Бенц Спринтер», в якому їхали восьмеро пасажирів, не впорався з кермуванням і зіткнувся з КамАЗом, що стояв на узбіччі. А в Запорізькій області через порушення правил дорожнього руху водієм автомобіля «Мазда» він виїхав на зустрічну смугу. Загинуло п'ятеро людей, зокрема дворічна дитина. Трагедія сталася біля міста Токмак на трасі Енергодар-Бердянськ. Внаслідок цієї аварії загинули одразу дві родини – п'ятдесятип'ятирічне подружжя, їхні сини з невісткою та онук. Допомагати кримським колегам поїхали сьогодні київські міліціонери. Кажуть, до столичних правоохоронців у відпочивальників пієтет більший, ніж до місцевих. А торік за рахунок додаткових сил за час літнього сезону злочинність на півострові знизилася на двадцять п'ять відсотків. Міліціянти матимуть час покупатися і позасмагати, тому на південь їдуть із задоволенням. А дехто з рядових зізнається, що море побачить вперше.
На місячне відрядження на півострів відправляли з усіма почестями – генерали з полковниками та духовий оркестр. Для тих, хто патрулюватиме південну частину Криму, спеціально пошили літній одяг і взуття. Спецпідрозділам доведеться нести службу у повсякденній чорній формі. Керівництво внутрішніх військ рапортує про покриття більше вісімдесяти відсотків маршрутів. Торік київський підрозділ «Барс» запобіг у Саках груповій бійці. Бешкетників затримали за допомогою бойових прийомів, але постраждав і один міліціонер. Взагалі курортники не тільки з України почуваються спокійніше, коли поруч міцні хлопці у міліцейській формі. Щотижня буде вихідний. Сподіваються на сонячну погоду, спокійне море, а рядові і на курортні романи. Хоча генерали з батьківською опікою орієнтують молодь лише на службу.
Хлопці правильно реагують на службу і звертають увагу тільки на правопорушників. Спочатку служба, а дівчатки потім.
Ієрархія витримується і в потязі. Вищі офіцери у купейному вагоні, решта у плацкарті. Всі мають продовольчий пайок і воду. На місці харчуватимуться у посиленому режимі, а житимуть у санаторіях і пансіонатах. Складніше кінологам. Для їхніх вихованців спеціальні місця у вагоні не передбачені, та й протягом усієї дороги рексам і шарикам доведеться поголодувати.
Зупинка на станції, там двадцять хвилин. Виводяться собаки, вигулюються. При посадці. Садяться собаки і продовжується далі путь.
Їм якісь харчі там передбачені, їжа якась?
На дорогу не передбачені харчі.
А як же вас що, голодні будуть?
Окремі рядові побачать море і Кримські гори вперше. Взагалі на південні відрядження умовляти не доводиться. Міліціонери кажуть, що робота їм знайома, а от відпочивати можна краще, ніж у Києві. До Криму вирушив оперативний резерв внутрішніх військ. Отже, оберігати спокій киян ще є кому. Вадим Задорожний, Дмитро Орлов, Т С Н, студія один плюс один.
Уже другий день поспіль представники світової еліти радяться на тему інтеграції України до європейського співтовариства. Сьогодні ві ай пі-персони, а серед них Білл Клінтон, Герхард Шредер, Марек Сівець, Олександр Кваснєвський працювали в Ялті. Останній навіть намалював Україні більш ніж оптимістичні перспективи щодо вступу до Є С, назвавши дату дві тисячі двадцятий рік. Наталка Софіханова, очевидно, знає, якими розрахунками послуговувався колишній польський керманич. Наталю, що відповіли вітчизняні посадовці на таку стимуляцію датою приєднання України до Є С? Очевидно, вже була реакція очільника Ем Зе Ес пана Яценюка. Він присутній на саміті, знаємо.
Ну, насправді ця дата звучить не вперше, і навіть сьогоднішній круглий стіл так і називається «Порядок денний дві тисячі двадцять. Стратегія інтеграції України до Є С». Олександр Кваснєвський е, дійсно заявляє, що ця дата є цілком реальною, але Україна має докласти певних зусиль для цього. Українські ж посадовці вчора Віктор Ющенко, а сьогодні міністр закордонних справ Арсеній Яценюк кажуть, що мова не йде про якусь конкретну дату, мова йде про конкретні кроки, які має зробити Україна і які назустріч їй має зробити Євросоюз. За словами Яценюка, за три дні відбудеться черговий раунд переговорів щодо формування так званої посиленої угоди про співпрацю України та Є С.
У нас є своя надзвичайно складна програма, яка полягає в підписанні протягом року нової посиленої чи базової угоди з Європейським Союзом. Це фактично повинен бути вхідний квиток до Європейського Союзу. Ми не просимо сьогодні того, щоб нам дали перспективу чітку один чи п'ять чи десять років вступу до Є С. Ми просимо прості і зрозумілі речі. Дайте нам візи, дайте нам вільний в'їзд в Європейський Союз, дайте нам європейський ринок, дайте нам можливість продавати нашу продукцію, дайте нам можливість просувати наші ай ті-технології. Ми хочемо продавати українські літаки, дайте нам можливість заробляти гроші, так як всі інші країни заробляють в Європейському Союзі. Це основний меседж, адже європейці досить непогано заробили в Україні.
Наталю, чи має Ялтинський саміт прикладне значення до руху України до євроструктур? Адже є скептики, котрі називають ці збори клубом колишніх і сумніваються в дієвості ініціатив політиків, що вже не при владі.
Так, у цьому віп-клубі багато колишніх. Це екс-президент Польщі Олександр Кваснєвський, екс-канцлер Німеччини Герхард Шредер, екс-президент України Леонід Кучма, а цього року до них приєднався і екс-президент С Ш А Білл Клінтон.
Скептикам сьогодні гарно відповів Олександр Кваснєвський. Він заявив: я колишній президент, і мені ця посада подобається, бо я можу говорити те, що не зміг би говорити, якби був діючим президентом. Можливо, і інші експосадовці керуються такими ж мотивами, бо розмова тут дуже відверта. Олександр Кваснєвський, наприклад, сьогодні закидав Росії, яку тут представляє Віктор Чорномирдін, що та ставиться до пострадянських країн як до вакууму. Не менш різкою була його відповідь міністру транспорту Миколі Рудковському, який сказав, що Євросоюз має втрутитись у розв'язання політичної кризи в Україні. Кваснєвський досить різко відповів, цитую, «Скільки Європа буде вирішувати ваші кризи? Беріться вже за них самі». Тому спостерігачі відзначають, що саме завдяки таким неформальним заходам Україна і може мати чітку картину щодо своїх перспектив вступу до Євросоюзу.
Дякую, Наталю. Наталка Софіханова відстежує перебіг Ялтинського саміту, мета якого пришвидшити рух України до Євросоюзу. В центрі Лондона знешкоджено вибуховий пристрій, що міг призвести до загибелі багатьох людей. Так офіційно заявив керівник контртерористичного підрозділу Скотланд-Ярду. шістдесят літрів бензину, газові каністри та цвяхи правоохоронці виявили в «Мерседесі», припаркованому на вулиці Хеймаркет у районі Пікаділлі, відомому своїми розважальними закладами. Про потужність пристрою, про водія чи власника авто правоохоронці не повідомляють нічого. Відкрито розслідування у справі тероризму, і вже новий уряд країни під керівництвом Гордона Брауна закликав британців до особливої пильності через реальну загрозу терористичних актів. За даними британської контррозвідки Мі п'ять, в Україні близько півтори тисячі підозрюваних у зв'язках з ісламістськими радикалами. Майже мільйон пакистанців стали заручниками води внаслідок потужних та тривалих злив на південному сході країни. Особливо складна ситуація в районі міста Турбат, це в провінції Белуджистан. Сильний тропічний циклон практично стер його з лиця землі. Рятувальні загони та військові не припиняють евакуацію населення із затоплених районів. Вони відчайдушно борються з великою водою та її наслідками. Потерпілим доправляють намети, запаси питної води та їжі. Прогнози синоптиків невтішні. Інтенсивність циклону хоча й потроху спадає, втім зливи ще триватимуть. За останні кілька днів жертвами стихії в Пакистані стали вже понад двісті людей. І це ще не все. Не втратьте нагоди отримати повну картину дня сьогоднішнього. Далі про таке. Білі плями історії України. Криївка командира УПА Романа Шухевича досі таємниця, яку збираються розгадати в переддень столітнього ювілею легендарного генерала повстанців.
Проте дослідники пошукових робіт тут ще не проводили, бо бояться, що криївка замінована.
Хто зупинить глобальне потепління? Як науково-технічний прогрес підсмажує планету і чи можна цьому зарадити?
Посмотреть, сколько конкретно каждое предприятие выбрасывает этих газов. Мы хотим установить лимиты на выбросы.
Подія, котра серед інших претендує на звання головної музичної імпрези року – Таврійські ігри. Цими хвилинами відбуваються в столиці. Слід зазначити, що це прецедент, адже ігри завжди були невиїзними і тривали тільки в Каховці. На концертний майданчик перетворили національний спорткомплекс «Олімпійський». Там від самого початку, шістнадцятої години, за перебігом фестивалю стежить моя колега Ольга Кашпур. Вона на прямому зв'язку. Вітаю, Олю. Фестиваль змінив прописку, чи змінилася від того його суть? Що ви можете сказати, судячи з його початку?
Фестиваль «Таврійські ігри», який вже шістнадцятий, істотно відрізняється від своїх попередників. По-перше, тому що тепер на нього продають квитки. Це перший такий випадок. Квитки коштують двадцять п'ять гривень. Організатори кажуть, що вже продали п'ятдесят тисяч квитків. По-друге, фестиваль відкинув такі речі, як традиційний для нього конкурс краси чи змагання любителів пива. І зникли маленькі сцени, на яких зазвичай виступали виконавці-початківці. Тепер є лише одна величезна сцена, п'ятдесят два метри, триста кіловат звуку, предмет гордості організаторів, бо, кажуть, навіть у Елтона Джона на Майдані було всього двісті кіловат. Але і на адресу фестивалю все ж таки ще лунає критика щодо того, що формат його залишається дещо невизначеним. Самі організатори кажуть, що е, при, запрошували передусім хітових е, виконавців поп-сцени, але розмаїття таке, що є і Вірка Сердючка, і більш альтернативний бумбокс. Утім, соліст того ж бумбоксу радить на таку критику не зважати.
Все-таки це найкрутіший фестиваль український, який відбувається з українськими виконавцями на сьогоднішній день. Якщо хтось хоче сперечатись, будь ласка, організовуйте фестиваль більший, цікавіший, більш повний і вперед.
Ігри – це завжди...
Наталю?
Та, Олю, я, я, я знаю, що є певні проблеми. Скажіть, будь ласка, Таврійські ігри – це завжди зорепад. Яке сузір'я побачать кияни та гості столиці сьогодні?
Зірок не бракує, це зірки як з української е, орбіти, так і з інших орбіт. Буде і Олександр Пономарьов, і Ані Лорак, і Вірка Сердючка, Танок на Майдані Конго. Всі вони завтра. А сьогодні мегазірка програми Валерій Меладзе. Організатори обіцяли, що кожен виконавець подарує е, слухачам найновішу пісню, яку ще ніхто ніде не чув. Але ще за дві години до початку фестивалю Валерій Меладзе не знав, чим буде дивувати глядачів.
Посмотрим. Посмотрим, мы еще поговорим с организаторами, надо ли там сделать акцент на новые песни или... В общем, это все за пять минут до выхода на сцену может решиться.
Ну і зараз фестиваль триває, на сцені Наталка Могилевська, і я думаю, що Валерій Меладзе вже мав би визначитися з репертуаром, адже він наступний. Потім ще буде Ірина Білик і закроє, закриє сьогоднішній вечір Дмитро Билан. Наталка?
Олю, і ще одне питання, якщо ви мене гарно чуєте, в якому стані все ж таки газон спорткомплексу? Адже напередодні лунали побоювання, що глядачі витопчуть футбольне поле і воно перетвориться на а, танцпол.
Дійсно, все перетворили на танцпол, але дуже у цивілізований спосіб привезли спеціальне покриття, яке для таких випадків використовують по всьому світу. Пластикове покриття з такими дірочками, все дихає, на ньому можна витанцьовувати. Хочу лише додати, що е, і завтра ми будемо повідомляти, як справи на фестивалі «Таврійські ігри», а най... Найцікавіші його моменти ми покажемо у щоденнику Таврійських ігор о двадцять третій п'ятдесят на каналі один плюс один. Наталю?
Дякую, Олю. Мені шкода вашого голосу, але сподіваюся, що завтра вас буде так само чутно. Ольга Каш проділилася враженнями від початку найбільшого українського поп-фестивалю, який все ще називається Таврійськими іграми, проте він тепер відбувається вже в Києві, а не в Каховці. За тиждень, а точніше сьомого липня, в німецькому місті Кельні відбудеться матч-реванш українця Володимира Кличка проти американця Лаймана Брюстера. Пригадуєте, три роки тому Володимир програв бій цьому самому Брюстеру. Програв так, що навколо цієї поразки було чимало припущень і чуток. Найпоширеніше, українця перед боєм отруїли. Трохи більше ніж за тиждень Володимир Кличко матиме шанси довести всім і, власне, американцю Лайману Брюстеру, хто справжній король на ринзі. Т С Н побувала в таборі Володимира Кличка і побачила, як він живе і чим займається.
Сьогодні у Володимира Кличка передостанній день в одному з найрозкішніших місць Європи. Чотири тижні він провів у австрійських Альпах, у маленькому селищі Штангельвірт. Щоправда, чемпіон лише мимохідь милувався мальовничими пейзажами. Майже увесь час Володимир Кличко провів у спеціально відведеному для його табору тенісному залі. Там установили ринг і всім охочим підглянути, як там у чемпіона справи, закрили доступ. Та ще й завісили вікна чорною тканиною, усе засекретили, пам'ятаючи, з ким мають справу.
Если я думаю о Лаймане Брюстере, и я абсолютно уважаю, я отношусь с уважением к своему сопернику. У него есть очень много достатков э, и недостоинств, которые я буду, которыми я уже буду пользоваться в ринге. И я самое, наверное, главное или тот, то преимущество, которое он обладал в любом из э, поединков, это человек большого сердца, который, которому, может быть, в процессе поединка не так легко быть, и он может проигрывать, но он всегда встает, возвращается в процессе поединка к своей форме, и в конце концов он выигрывал эти поединки, даже если он проиграл первые, первые раунды.
И я больше чем уверен, что Ламон Брюстер будет очень мотивирован и выйдет очень мотивирован и агрессивен в этом поединке. Э, К этому я готов, и у меня уже есть стратегия и план, который я хочу перенести уже в ринг в процессе самого поединка с ним седьмого июля.
Джонатан Бенкс – один із тих спаринг-партнерів, які були всі чотири тижні поруч із Кличком, щоб допомогти краще зрозуміти манеру бою Лаймона Брюстера. А взагалі-то він має вистояти проти трьох спаринг-партнерів, які міняються один за одним. І жоден із них не дає Володимиру шансу розслабитися.
Мне это важно, чтобы тоже и в спарринге мне было нелегко. Тяжело в учении, легко в бою.
Тренер Володимира Кличка Еммануель Стюарт підтримує оптимізм свого підопічного і жартома каже, що він забагато тренується.
Ми знаємо, що Брюстер поводитиметься агресивно від початку, натомість Володимир чекатиме свого часу і вже в останніх раундах нокаутує його.
Уже завтра Володимир Кличко збиратиме свої речі і переїжджатиме до Кельна. Там, заповнений традиційними акціями боксерського промоушену, мине останній тиждень перед боєм. Степан Щербачов, Роман Сукач для Т С Н з австрійського селища Штангельвірт.
Так і не розсекречену енкаведистами криївку Романа Шухевича збираються розкопати та відновити. Конспіративна квартира головного командира УПА була в селі Пуків на Івано-Франківщині. Діяла схованка з осені сорок п'ятого до літа сорок шостого років. Дослідники припускають, що це єдиний потайник головнокомандувача УПА, принаймні на Рогатинщині, який енкаведистам не вдалося розсекретити.
Хати край села, де була криївка Романа Шухевича, вже давно немає. Нині тут буяє садок.
Вхід у криївку був із сіней по драбині на стрих. От поспускалися по драбині, тунелем вже йшли під той горбок, тут криївка була.
Тоді у сорок п'ятому Олександрі виповнилося шість років, і вона навіть не здогадувалась, що дорослі майструють у хаті криївку. Усе робили вночі, копали, землю в річку скидали. Відтоді бійці УПА мали в цій садибі постійний прихисток.
У першому класі я не вчилася в школі, вдома мене мама вчила, тому що якраз тоді вже в нас були вже ці УПА. Ну і для того, щоб десь дитина не промов, не проговорилася про це, то попросили, щоб не посилати в школу.
Я зараз йду саме над конспіративною квартирою Романа Шухевича. Ще півстоліття тому ось тут стояла хата. Десь тут досі знаходиться тунель, який веде до криївки. А сама криївка, ймовірно, знаходиться ось тут, де зсувається земля. Проте дослідники пошукових робіт тут ще не проводили, бо бояться, що криївка замінована. Цю її схему, очевидно, хтось із вояків малював, бо навіть для господарів хати, де переховувався головнокомандувач УПА, вхід був на замку. Конспірація на вищому рівні. Діти інколи навіть діставали зайвого стусана, щоб через галас у хаті енкаведисти, які раптово з'являлися коло хати, не запідозрили чого.
Я знала. Ну і ми тут всі, наша родина вся знала, що тут є Криївка, що вони тут всі переховують. В Криївці я не було. Вони нікого до Криївки не впускали.
Молодша сестра Олександри Марія свого меншого сина на несміливе прохання матері назвала Романом, мовляв, красиве ім'я. Історія ж народження самої Марії майже півстоліття була таємницею. На світ вона з'явилася через рік по тому, як у хаті облаштували криївку. Мати все казала, що вона копія свого батька. А хто він, мати сказала, коли помирала.
А мама мене покликала і сказала: твій батько, я тобі розкажу, лише не кажи нікому, твій батько Василь Тур, Роман Шухевич. Ось це моя мама. Їй було тридцять шість років, коли вона мене народила.
На весь Пуків, можливо, тільки Марійчина мати знала справжнє ім'я головнокомандувача УПА. У селі його знали як Василя. Місцеві дослідники припускають, саме тут у лютому сорок шостого Роман Шухевич отримав звання генерал-хорунжого.
Осінь сорок п'ятий і весна сорок шостий рік. Я думаю, що тут не один раз проводилася нарада із керівників воїнів УПА. Архів Шухевича не знайдений, може, ми саме тут його і знайдемо.
У повоєнні часи новий власник хату із секретом розібрав, криївку ретельно заховав. За словами очевидців, п'ятдесят четвертого сюди понаїхали енкаведисти. Очевидно, щось таки дізналися про схованку Шухевича. Але дарма перебирали будівельний мотлах. Потайника не знайшли. Алла Пас, Роман Дучик, Івано-Франківщина, Т С Н, студія один плюс один.
Як вберегти землю від перегрівання і наслідків глобального потепління, а відтак, як припускають деякі вчені, від можливого зникнення деяких частин суші, відповідь на це запитання шукають науковці і лідери держав у всьому світі. Кіотський протокол чи не єдиний компроміс, якого вдалося досягти, аби зменшити шкідливі викиди промисловості, які і спричинюють сумнозвісний парниковий ефект. Що роблять в Україні, щоб вберегти довкілля хоча б таким, як воно є нині? А про це знає Оксана Щербина.
На ArcelorMittal Кривий Ріг почали підраховувати, скільки завод виділяє парникових газів, щоб зменшити їх викиди. У даний час інвентаризацію вже виконали на головних структурних цехах металургійного виробництва. У майбутньому на заводі відмовляться від мартенівських печей. Саме славетні мартенівські печі є одним із найбрудніших для довкілля устаткуванням.
Если роза ветров не в пользу предприятия, все ложится здесь на районы, на предприятия.
На заводі завершують реконструкцію двох коксохімічних батарей. Їх обладнають установками безпилової видачі коксу.
Ввод новой коксовой батареи с комплексом природоохранных мероприятий позволит на пятьдесят процентов сократить выбросы от коксохима. Это будет хорошим вкладом для улучшения качества атмосферного воздуха в Кривом Роге.
Полігон захоронення будівельних і промислових відходів. Заходи із збереження екології безпрецедентні. Дно котловану, у який зсипатимуть відходи виробництва, застеляють спеціальною водонепроникною грубою плівкою. Усе, щоб забруднюючі речовини не просочилися в ґрунт і ґрунтові води. Одеса, Донецьк, Дніпропетровськ, Київ та Харків сьогодні найзагазованіші міста з населенням понад мільйон жителів. Такі дані Міністерства охорони навколишнього середовища. Три роки тому Україна приєдналася до Кіотського протоколу міжнародної угоди, яка змушує різні країни зменшувати викиди в атмосферу. Це має зупинити глобальне потепління. І зараз проводять інвентаризацію викидів серед українських підприємств.
Мы хотим провести инвентаризацию, то бишь учет, посмотреть, сколько конкретно каждое предприятие выбрасывает этих газов. Мы хотим установить лимиты на выбросы.
Квоти на викиди заводи зможуть продавати. Якщо хтось виділяє менше шкідливих газів, то передасть право перебрати ліміти іншому заводу, а той заплатить за це гроші. Квотами між собою торгують країни світу. Україна лише готується до цього кроку. Причому Україна серед тих держав, які значно менше забруднюють повітря за інші. Цьому сприяли зупинки заводів іще за часів Радянського Союзу. Більше атмосферу забруднюють великі економічно потужні держави. І найбільше темпи глобального потепління залежать від таких регіонів, як Індія та Китай. Один з найбільших світових забруднювачів повітря, Сполучені Штати Америки, підписання Кіотського протоколу уникають. Саме вони мають найбільший потенціал для купівлі надлишків квот на шкідливі викиди. Оксана Щербина, Галина Гран, Марин Ботнар, Іван Павлович, Т С Н, студія один плюс один.
Ну і відволіктися від сумних прогнозів щодо майбутнього планети можна вже за мить на один плюс один прем'єра серіалу «Закон і порядок», драматичне протистояння із злочинним світом без перерви на рекламу. До завтра і не пропустіть головного.